За рік від початку повномасштабного вторгнення росіяни вбили тисячу триста вісімдесят два мирних жителя Донеччини, поранили понад три тисячі людей. Усі великі підприємства Донеччини зупинені або релоковані у безпечні регіони, повідомив на брифінгу начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
За цей період повномасштабного вторгнення було зруйновано або пошкоджено вісімдесят шість тисяч вісімсот сімдесят будинків. Це приватний сектор і багатоквартирні будинки. шістдесят три котельні – це найбільшого комунального підприємства компанії Донецьктеплокомуненерго. двадцять мостів, чотириста, майже чотириста п'ятдесят кілометрів газогонів.
У Бахмуті, де тривають щоденні обстріли, проживає близько п'яти тисяч людей, серед яких понад сотня дітей.
Евакуація дітей з Бахмуту триває. І сьогодні вона також триває, навіть станом на зараз. Ввечері евакуаційні групи доповідають про евакуйовану кількість дітей. Наразі в Бахмуті ті, яких можливо ще евакуювати, лишається сорок дві дитини. п'ятдесят дев'ять дітей станом на зараз перебувають на території Бахмутської територіальної громади, де зараз їх евакуація неможлива. Ті, які не виявили цього бажання, більш того, вони виявили чітке небажання евакуюватися, я зараз кажу за батьків.